Росіяни обстріляли енергетичні та промислові об'єкти Херсонщини. Трамп призначив нового спецпосланця щодо України. Хто ним став, а також про справжню зиму в західних областях України. Ставте лайк, підписуйтеся на наш ютуб канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски новин. Це Т С Н Онлайн. Вітаю, мене звуть Валерія Ковалінська. Ми розпочинаємо. Свічка пам'яті на вікні. Щорічно у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Штучний голод, влаштований комуністами в Україні, є одним із найбільших геноцидів ХХ століття і торкнувся майже кожної української родини. У ті трагічні роки загинули близько трьох мільйонів дев'ятисот тисяч людей. Це рана, яка болить і продовжує кровоточити навіть через покоління. Адже українців вбивали голодом, щоб знищити наше прагнення до волі та саму націю. І нині росіяни керуються схожими методами. У день скорботи пам'ять усіх жертв геноциду під час молебеню в Успенському соборі вшанував президент Володимир Зеленський разом з першою леді та іншими представниками влади. Традиційне церковне правління відбулось на чолі з предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм.
Хто стоїть між нами і темрявою.
А вже о шістнадцятій годині по всій Україні розпочнеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Тож, де б хто не був, має змогу запалити свічку пам'яті та згадати тих, хто став жертвою сталінського геноциду.
Свічка пам'яті горить, як скорбота і як обітниця.
Уже тридцять два загиблих у Тернополі, шестеро з них – діти. Уночі рятувальники знайшли на місці ворожого удару тіло ще одної жінки, а напередодні дістали з-під завалів тіла мами, її шестирічної доньки і півторарічного сина. Сім людей вважаються зниклими безвісти. Їх шукають під завалами зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки. Роботи тривають безперервно. Понад дві сотні рятувальників працюють уже четверту добу. Тим часом у чотирьох міських лікарнях рятують поранених. Зараз там тридцять п'ять дорослих і сімнадцятеро дітей. У реанімаційних відділеннях дванадцять тяжких, із них двоє неповнолітніх. Загалом по медичну допомогу після масованого ракетно-дронового удару звернулося майже сотні людей. Найменшій потерпілій – три місяці. До центру переливання крові утворилися довжелезні черги, адже більшості поранених потребували операцій. Нескінченний потік людей, які готові поділитися найнеобхіднішим із тими, хто залишився без дому. Як тернополяни об'єдналися, щоб разом долати наслідки російського теракту, кореспондентка Т С Н Світлана Павук розкаже.
Перші години після влучання. Багатоповерхівки ще в диму і вогні. На сірому тлі фігури у ризах. Коли тут вибухало, у церкві неподалік тривала ранкова служба. Одразу після неї священники греко-католики прийшли на місця влучань. Вони були разом з людьми, які чекали і молилися, щоб їхні рідні вижили під завалами.
Я служив літургію під час того, як то все відбувалося. І після того ми з отцями вирішили ходити, почергуватися, туди зразу приходити, щоб люди, які ще живі, давати їм зразу уділяти єлеопомазання, ну, бути серед них. І це дуже корисно насправді, тому що навіть я, будучи там вчора, до мене підходили люди, говорили зі мною, молилися зі мною за тих людей, яких ще не витягнули, чи які вже дійсно постраждали від того.
Ця церква оголосила і про збір необхідного для постраждалих. І уже невдовзі храм перетворився на хаб. Містяни безперервним потоком несли і везли пакунки з харчами, одягом, постільною білизною, засобами гігієни.
Тому що якщо є потреба в людей, то а в мене є надлишки, то треба допомагати, правильно?
Одні сортували усе і складали, інші допомагали роздавати.
І медикаментами, і памперси принесли. Ну, все, що потрібно, все люди знесли.
Дуже багато принесли всього, так?
Дуже багато, дуже багато. І, і грішми, і дитячим одягом, і чоловічим, і жіночим, і взуттям. І продукти ми вже віддавали.
І що брали? Які?
Е, сирне, молочне, е, ковбаси, одяг, салфетки, ну, гігієнічну, ну, все, що було. Туалетні папери, ну все, що, що людині потрібно, бо вони лишилися. От моя, що я її знаю, співробітниця, вона каже, отако, як я вийшла, в неї другий поверх, отако, як я вийшла. Каже.
Також люди відразу кинулися до центру переливання крові. Тут таких черг ще не бачили. У перший день медики працювали до ночі. Групами приходили студенти, співробітники з різних установ і просто містяни. Йшли та йшли.
Ми з організації вирішили сьогодні піти і здати, тому що знаємо, що є потреба і, ну, можливо, та кров комусь спасе життя.
Ми хотіли здати кров, так, тому що бачили, що відбулося, розуміємо, які потреби зараз сьогодні, але кажуть, що дуже є багато вже донорів, і прийти пізніше, бо кров завжди потрібна. Передають на схід, тому ми обов'язково прийдемо наступного тижня.
Сотні людей і сотні дзвінків. І, і я зараз, ми в соціальних мережах звернулися до людей навіть в деякій мірі призупинити, тому що кров має термін придатності, всі групи, і військові, і просто, і студенти, і молодь, і просто небайдужі люди. Ну, я кажу, ми були здивовані, тому що це сотні.
Зруйновано сто тридцять три квартири. Міська рада обіцяє першу допомогу по п'ятнадцять тисяч гривень кожній родині, щоб змогли у перший місяць орендувати собі житло. Хто потребуватиме, нададуть прихисток.
Нам обіцяли представники міністерства, що вони зможуть, люди зможуть отримати компенсацію протягом До нового року. Тобто стільки часу люди будуть чекати на компенсацію, що буде тривати ремонт квартир, ми зможемо забезпечити їм оплату за проживання в тих квартирах, які вони будуть знімати, в тому житлі, яке будуть знімати.
Також готові винайняти людям житло і деякі підприємці.
Я готова допомогти з житлом е, трьом сім'ям на зняти квартиру там на два-три місяці. Е, Якщо у вас є такі люди, які, дякувати Богу, вижили, залишилися без житла, е, звертайтесь, я обов'язково вам допоможу.
Вибито більше тисячі вікон. Їх централізовано закуплять і безкоштовно встановлять упродовж тижня. Міська влада бере на себе витрати на організацію поховань загиблих і відкрила спеціальний благодійний рахунок для допомоги постраждалим. Долучитися до його наповнення просять місцевий бізнес. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один.
На Херсонщині шестеро поранених за добу. Росіяни обстріляли енергетичні та промислові об'єкти області. Побито три багатоповерхівки, чотирнадцять приватних будинків, цивільні авто та гаражі. Був приліт по центральному району Херсона. За словами містян, це були надсильні удари. Вибуховою хвилею викинуло на огорожу вантажний бус, який був недалеко припаркований. Машина зависла на паркані. Люди увесь ранок прибирають наслідки нічного обстрілу, вигрібають з хат уламки снарядів, труби, бите скло.
Два оглушительных было. Но мне кажется, он в воздухе взорвался.
Первые три было взрыва. Первый был в час ночи, последний час ноль семь. Как раз, слава богу, как раз с туалета вышел, и у меня <laughs> в туалете все это полетело, все это самое.
Трамп призначив нового спецпосланця щодо України. Ним став міністр армії США Ден Дріскол. Він же друг і колишній однокласник віце-президента США Джея Ді Венса. Ден Дріскол був у четвер у Києві. Разом із американськими генералами він проводив переговори з президентом Зеленським. За даними західних ЗМІ, делегація американських військових високопосадовців, група генералів США планує вирушити до Москви наприкінці наступного тижня. Метою поїздки є обговорення деталей так званого мирного плану Трампа безпосередньо з представниками Кремля. Як думаєте, до якого результату призведе поїздка до Москви? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Дедлайн мирного плану до Дня подяки. Президент Сполучених Штатів дав Києву час до наступного четверга, щоб погодитися на запропонований американською стороною мирний план. Про це Дональд Трамп заявив в інтерв'ю телеканалу Fox. За даними ЗМІ, серед умов американського мирного плану визнання за Росією вже окупованих територій, Вихід Зе Се У з усієї території Донбасу, скорочення української армії до шестисот тисяч, обмеження далекобійної зброї, закріплення в Конституції відмови від членства в НАТО та заборона на розміщення миротворчих сил в Україні. У Вашингтоні запевняють, що план, який Ден Дріскол напередодні передав Зеленському, дещо відрізняється від оприлюдненого у ЗМІ. Тим часом президент України вчора провів консультації з європейськими лідерами, які не були залучені до розробки нового американського плану. Володимир Зеленський сказав, що розраховує найближчими днями переговорити ще з Трампом. Формат по телефону чи особиста зустріч не уточнив. Він наголосив напередодні у зверненні, що наступний тиждень буде складним і буде багато роботи на дипломатичному рівні, а також багато тиску, як політичного, так і інформаційного.
Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити.
Президент порівняв цей період із початком повномасштабного вторгнення.
Ми не робимо гучних заяв, ми будемо спокійно працювати з Америкою та усіма партнерами. Буде конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером. Я буду наводити аргументи, я буду переконувати, пропонувати альтернативи, але точно ми не дамо ворогу приводів сказати, що це Україна не хоче миру, що це вона зриває процес і це Україна не готова до дипломатії. Такого не буде.
У Євросоюзі дізналися про існування мирного плану С Ш А щодо України з новин. Офіційно Брюсселю не повідомляли про роботу над ініціативою. Свій план подальших дій лідери країн Є С учора обговорили з Володимиром Зеленським. Що кажуть європейські політики і що планують робити, розкаже кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко спеціально для Т С Н.
Президент Євроради сьогодні підтвердив, що Євросоюз не попереджали офіційно про такі ініціативи. І я зовсім не перебільшу, якщо скажу, що всіх тут неабияк здивувала наявність плану з двадцяти восьми пунктів. Але це скоріше вчорашні емоції. Сьогодні уже більше зосередженості на тому, що ж робити. Насамперед підтримувати Україну, щоб вона могла вести переговори з позиції сили. І ця стратегія Європи не зміниться, запевнила сьогодні очільниця Єврокомісії.
Ми продовжуватимемо підтримувати Україну, як ми це робили раніше. Україна може розраховувати на нас, бо це не просто агресія проти України, а агресія проти засад статуту О О Н. Це відбувається на європейській землі, і тому ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки потрібно.
Я все ще оцінюю його як перелік питань, які необхідно терміново обговорити між Україною та Росією, а не як остаточний план. Ми хочемо гарантувати, що Україна зможе говорити з цих питань із твердою переговорною позицією, і саме Україна має вирішити, на які компроміси піти. Ми тут не арбітри, а захисники України. Вона захищає свою свободу та Європи.
З тим, що насамперед Україні визначати своє майбутнє, згоден і прем'єр Британії. Кір Стармер та президент Франції, канцлер Німеччини зідзвонювалися сьогодні з Зеленським. Заради цієї розмови Фрідріху Мерцу довелося терміново міняти на сьогодні свої плани. Резонансний план європейські лідери обговорюватимуть завтра на полях саміту Групи двадцяти. Цьогоріч на форумі відсутнє найвище керівництво не лише Росії, а й Китаю, Сполучених Штатів. Проте Європа все одно бажає поговорити з американською стороною про її пропозицію. Чи буде взаємність із Вашингтона, ще належить побачити, але раніше Дональд Трамп ішов на такі контакти. Американські експерти, з якими я поспілкувалася, сумніваються, що представлена ініціатива має високі шанси на реалізацію.
I do not expect Ukraine to accept this.
Не очікую, що Україна це прийме, також не очікую, що наші європейські союзники зрадіють цьому.
I do not expect our former European allies back when we were on the side of democracy rather than on Putin's side to be happy about this either.
Тому не знаю точно, що станеться. Один зі сценаріїв полягає в тому, що Трамп оголошує перемогу, а насправді нічого не відбувається.
So I don't know exactly what will happen. One scenario is that Putin, excuse me, Trump declares victory and nothing really happens.
Інший – ці мирні переговори то відбуваються, то ні. Але щоб це стало тривалим, змістовним миром, на який погоджується Україна, це було б для мене дуже дивно.
Another is that these peace talks come and go, uh, but that this becomes a lasting meaning.
Серед пунктів американо-російського, як його називають, плану, відмова України від членства в НАТО і альянсу її приймати. Я зв'язалася зі штаб-квартирою НАТО, щоб уточнити, чи триває відповідна дискусія між союзниками і чи готові вони дати таку обіцянку. У відповідь було сказано, що у НАТО хочуть, щоб війна в Україні завершилася справедливим і тривалим миром, і зусилля президента Трампа у цьому напрямку вважають ключовими. Видання The Wall Street Journal дізналося, що Європа працює над своєю версією плану закінчення війни із більш справедливими, як вважається, умовами для України. Подробиці цієї пропозиції невідомі, але, наприклад, у німецькій канцелярії, підсумовуючи сьогоднішню розмову із Зеленським, наполягли, що лінія зіткнення має бути відправною точкою для досягнення порозуміння і що Зе Ес У мають залишатися боєздатними. Можна, відповідно, припустити, що Європа проти скорочення їх чисельності, а також відходу з Донбасу. Журналісти пишуть, що завершити роботу над європейським планом хочуть найближчими днями. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н один плюс один.
Найважчий момент нашої історії. Володимир Зеленський звернувся до українців, заявивши, що наразі тиск на Україну найважчий, а держава стоїть перед складним вибором – утрата гідності або можлива втрата ключового партнера. Президент заявив, що в планах шукати рішення, які не дозволять сказати, що наша країна зриває мирний процес. У той же час Зеленський висловив сподівання на підтримку європейських партнерів.
Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Ми, звісно, сталеві, але будь-який, навіть найміцніший метал може не витримати. Я звертаюсь зараз до всіх українців. Наші люди, громадяни, політики, всі Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища. Держава має працювати, парламент воюючої країни має працювати об'єднано, уряд воюючої країни має працювати ефективно. І всі ми, всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України.
Форум під назвою «Комунікатори під час війни. Усе тримається на людях» відбувся у столиці напередодні. Ця подія збирає та висвітлює історії особистих людських трансформацій під час війни. Зокрема, у форматі дружньої розмови спікери діляться своїм досвідом. Серед комунікаторів – ветерани, військові, які повертаються з полону і знову вчаться говорити так, щоб мотивувати інших. Це лікарі, які рятують життя під обстрілами, і їхні слова, якими вони підтримують поранених. А також жінки, які чекають на своїх безвісти зниклих воїнів і водночас створюють групи підтримки, аби ніхто більше не чекав на самоті. Серед спікерів форуму наша колега, кореспондентка Т С Н Олена Глущик. Її розмова була з Ольгою Мазенковою, дружиною зниклого безвісти захисника, учасницею проєкту «Життя після шрамів» і активісткою об'єднання родин захисників «Жінки Т Р О». Разом вони згадали, що пережила Ольга, та обговорили те, як, попри все, біль і втрати можна перетворити на підтримку для інших і водночас сенс для себе.
Дуже багато людей на війні, вже багато втрат. І просто прийняти момент цей, що всі ми в одному човні, десь гребемо, у когось свої дистанції, у когось свої глибини, у когось човен уже, може, хлюпається, і просто помічати один одного.
Наша особливість цього року – ми зосередилися саме на особистих історіях, пов'язаних з війною і з трансформацією. Коли людина змогла, от нам всім зараз дуже потрібний позитивний досвід переживання травматичних подій. От це люди, які змогли перетворити жахливі речі, які з ними сталися, на щось добре, світле.
Хочеться, аби люди не сприймали ветеранів, військових або тих, хто чекає захисників, які безвісти зникли, як людей по іншу сторону світу. Хочеться, аби всі розуміли, що вони такі ж, як ми. Це люди, які хочуть жити, які хочуть спілкуватись, аби ми разом шукали якийсь вихід з ситуації і шукали класних друзів, як от Ольга, з якою ми сьогодні розмовляли.
Справжня зима вже завітала до західних областей України. Цієї ночі добряче замело Львівську та Волинську області. Сніг присипав вулиці, дахи транспорту та парки. Подекуди, зокрема у Старому Самборі зафіксували понад двадцять сантиметрів снігу. І поки самі мешканці цих регіонів спіймали різдвяний настрій і у телеграм-каналах діляться світлинами та відео зимової казки, і навіть згадують колядки, тим часом працівники комунальних служб Львова впродовж ночі та ранку працюють в посиленому режимі, розчищають вулиці, тротуари та зупинки громадського транспорту. Втім, від Львова не відстають і Тернопільщина, Рівненщина, Закарпаття та Прикарпаття. Тут також зранку сніжить. Водночас в Укргідрометцентрі попереджають про небезпечні погодні явища у цих регіонах, можливе налипання мокрого снігу та ожеледицю, і просять бути обачними, особливо водіїв, і не виїжджати на літніх шинах. На цю мить у мене все. Пишіть в коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Ставте лайк під цим відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі о дев'ятнадцятій тридцять на ютуб-каналі Т С Н.